Всім привіт! Мене звати Альона і я рада всіх вітати на своєму каналі Світ в'язання з Альоною. Сьогодні хочу вам показати свої готові роботи, що я зв'язала. Дуже давно мене не було на Ютубі, я нічого не знімала, але зараз я планую на постійній основі знімати і майстер-класи, і що я буду в'язати, і готові вироби. Тобто будемо з вами бачитися часто, <laughs> я надіюсь на це. Я просто дуже довгий час не в'язала взагалі, але зараз я повернулася у в'язання, в'яжу. Раніше я в'язала одяг, хто мене вже давно знає, я в'язала одяг і дитячий, і дорослий, але зараз я перейшла трошки в іншу нішу, я в'яжу для декору, для домашнього декору, тобто підтарільники, ранери, також планую в'язати доріжки на, на підлогу, або коврики такі невеличкі. Ну, тобто це все в планах, це все в майбутньому. А зараз поки що я займаюся от такими підтарільниками і ранерами. І тому хочу сьогодні вам показати, що я зв'язала, які в мене є роботи. І хочу також вас попросити, що я планую знімати майстер-клас. І зараз я вам покажу роботи свої. А ви подивіться і напишіть, будь ласка, в коментарях, яку серветку ви хочете, там, який підтарільник, щоб ми там зв'язали з вами першим. Тому що робот так багатенько в мене, але не знаю, з якої почати, тому, може, ви мені допоможете. Яка вам сподобається найбільше, тому з тої ми і почнемо. Те й будемо в'язати перше. Тобто я буду знімати покроковий майстер-клас, буду все розказувати, показувати, ну, так як я раніше знімала. Так, почнемо. Значить, перше хочу вам показати от такий набір я зв'язала. Це в нас чотири підтарільники і чотири таких маленькі серветочки під стакани або під чашки. Зв'язано воно з, з натуральної пряжі, сто відсотків бавовна. Пряжа бразильська, називається Бароко. У двохсот метрах двісті двадцять шість, ой, в двохсот грамах двісті двадцять шість метрів. Тобто така ниточка, вона не тонка, але от для серветок, ну, дуже така хороша нитка. Значить, от такі в мене вийшли підтарільнички білого кольору. Такі. Вони, правда, всі не влазять в кадр, але я вам так покажу. І такі оце маленькі вийшли. Тут я зробила таку обв'язочку таку.
Тобто такий наборчик у мене вийшов. Це перший. Наступний у мене ось такий. Тут тільки підтарільники, маленьких серветочок тут немає. Ось такі, їх тут шість штучок. Отакі вони. За розмірами вони по діаметру десь тридцять три сантиметри. Отакі ось красиві. Так, наступний ось така краса. Це, до речі, був перший, самий перший набір, який я взагалі в'язала. Коли почала в'язати оце для декору, оце був самий перший мій набір. Тут теж отакі чотири підтарільники йдуть. Отакі ось вони красиві. Тут такі розочки гарні такі. Так, потім оце йде чотири таких підстакани або підчашки і чотири отаких кільця. Це сюди вдівається серветочка. Ложиться, одівається, і коли сервіруєш стол, щоб було так гарненько. Оце такий в мене набір получився. Наступна, це вже в мене тут ідуть по одній. Тут декілька штук будуть по одній. Ось така, це така, як попередній я показувала в бежевому кольорі, це така в білому. Ну, я ще буду потім дов'язувати, просто вони по одній штучці, поки я зв'язала ось такі гарні. Так, наступна ось така у нас йде. З такою тут гарна така обв'язка, такого сірого стального кольору. Така краса вийшла. Потім ось така. Ну, тут вони три. В'язка однакова в них, але просто різного кольору вони. Така ось, до речі, тут не передає трішки колір. Вона в житті більш насичена, така, кремова така. А камера не передає, на камері він світліший. Отака. Наступна. Теж дуже гарно так. В'язати їх дуже легко. Я буду знімати майстер-класи, покроково будете бачити, ну, їх взагалі дуже легко в'язати. Наступна ось така. Це ось буквально я зв'язала її зовсім недавно. Вже і другу зв'язала. Це теж буде їх чотири штуки таких. Може, і маленькі ще теж під стакани зв'яжу. Тут теж йде така по краю окантовочка така.
Золотистого кольору вже ниточка. Всі вони зв'язані з одної пряжі, з бароко. Так, а наступний набір у нас ось такий. Це вже зв'язано трошки з іншої ниточки. Це ниточка теж бразильська, дюна називається. І в ній в ста грамах сто сімдесят шість метрів. І це йде мерсеризований, мерсеризована бавовна, вона трошки тоньша. От така ось краса, така вона. Покажу так повністю її. Така. Це тут іде набірчик у нас чотири серветки під тарілки і один отакий, це під вазу. Він такий, я вам так покажу його. Так. Такий. Такий набір. І останній це вже отакий ранер. Він дуже здоровий, ну не дуже здоровий, він там метр, метр п'ятнадцять, здається. Тут отака роза. І він ось такий йде довгий. Тут теж з іншого краю теж роза отака. По краю тут іде ось така обв'язочка у нас. І тут дуже гарний сам узор такий. Ось, бачите, такий іде він. Дуже красивий. От така краса. Ще теж були в мене ще один набор у мене був. Я вже його відправила на замовлення, я в'язала. І дві серветки під вази теж такі круглі я в'язала. Але в мене їх в наявності вже немає, на жаль. Тому, але я все одно їх буду в'язати, майстер-класи я буду знімати. Ви можете, до речі, подивитися. У мене там відео коротеньке я знімала шорти, і там видно, є така з розами, зелена, з розочками по краях. Оце така ще можна і таку зв'язати. І один такий кольору такого оранжевого він. Там теж такі, як квітки. Ну, тобто він теж там є відео, то ви можете подивитись, якщо вам теж сподобається, то ви можете написати і можемо таке зв'язати. Тобто я буду чекати тоді від вас повідомлення, ви напишете мені, і ми будемо в'язати. Я вже планую часто знімати, буду часто з вами. І будемо в'язати отаку красу.
Тоді, тому на сьогодні все. От такі роботи я зв'язала, планувала вам показати. І тоді до зустрічі наступного разу. Підписуйтесь на мене, буду рада і пояснити, і все показувати вам. Також, може, я планую ще знімати для початківців, хто хоче навчитись в'язати, тому я теж думала, може, створю такі майстер-класи маленькі, коротенькі, і буду пошагово, покроково розказувати, як набирати петлі, як в'язати, тобто всі там стовпчик без накиду, з накидом, ну, тобто все розказувати, показувати. Ну, але це в майбутньому. Зараз поки що я планую поки в'язати, в'язати, в'язати. Тому всім до побачення, всім гарного дня. Зустрінемось. Пока-пока.